Сьогодні дев'ятнадцяте червня із нашої стоянки. Завтра зранку поїде декілька одиниць техніки. Перше це буде зернозбиральний комбайн Dronningbor трьохтисячний, їде на Хмельниччину. Чоловік нас в минулому році купляв прес-підбирач Sipma і зараз бере комбайн Dronningbor військовий. Особливі ціни, без доставка за наш кошт, з поваги до того, що роблять люди. Сьогодні також був проданий Claas Rollant двісті п'ятдесят, два десять ширина захвата, ротор, в'язальний апарат на сітку і на шпагат. І так само завтра від нас їде два прес-підбирача. Це Claas Rollant шістдесят шість, метр вісімдесят ширина підбора і пасовий прес Claas Variant двісті шістдесят, два десять ширина захвата. Прес-підбирач має в'язальний апарат на шпагат. Цих два преса теж вирушають. Що з нового приїхало три три два А John Deere. Ідеальний, просто лялька. Приїхали. Я їх ще знімав, як вони були на машині. Граблі Потінгер чотири двадцять ширина захвата, Vicon три дев'яносто три ширина захвата. І такі цікаві штукенці, вони можуть виконувати функцію як граблів, так і ворошилок. Ось такі дві одиниці. Не пам'ятаю, скільки вони там коштують, але відносно недорого. Сьогодні двадцять перше червня. І з нашої стоянки буде виїжджати ще дві одиниці техніки. Це два прес-підбирача, один Claas Rollant сорок четвертий їде на Черкащину, і один Claas Rollant сороковий буде їхати на Вінниччину. Обидва преса перевірені і готові до роботи. В суботу ось цей білий ман буде їхати за кордон. Привезе, плануємо забрати чотири прес-підбирачі на квадратні тюки і Dronningbor сім тисяч двісті. Це буде комбайн на гідроході з чотири з копійками метровою жаткою.
До речі, останній Massey Ferguson приїхав. Ми його ще не встигли зібрати. Доволі таки непоганий комбайн. Практично на новій гумі. В такому розібраному стані, але ціна цього комбайна буде в районі двадцяти-двадцяти з копійками тисяч доларів. На даний момент у нас є великий вибір комбайнів, прес-підбирачів, граблі, ворошилки, це хто займається сіном, косарки. Нагадаю, що по зернозбиральним комбайнам у нас є така опція, як е, можна назвати так свого роду, це кредитування. Ви можете в нас комбайн взяти зараз, заплативши половину його вартості, а другу половину заплатити в кінці року. Дякую всім, міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Ще раз всім міцного здоров'я.